Хвалите имя Господне. Аллилуйя.
Слава Богу, дорогі браття та сестри! Милосердний Бог не залишає тих людей, хто щиро у нього вірить, хто сьогодні називає себе православною громадою, віруючою громадою, віруючою громадою людей у Господа. В таких випадках Бог з високого неба своєю благодаттю покриває нас від усякого зла. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині». Цю неділю ми з вами згадуємо святих отців шести Вселенських соборів. Вселенський загальний собор. Чому виникали ці собори? В чому була потреба з'їзду святих отців? Чому вони збиралися? Про що вони говорили? Кого осуджували? Коли ми з вами розглянемо життя Спасителя, то ми побачимо багатьох людей, котрих Євангелія називає фарисеями, есеями, садукеями та іншими людьми, котрі мали певні назви, як в Старому, так і в Новому Завіті. Пізніше ми з вами знаходимо і інших єресіархів, розкольників, тобто людей, котрі по-своєму трактували Святе Письмо. Протягом перших 3 століть церква була гонима. Тому перші розколи, перші єресі не мали великого впливу, не мали великого бунту і не бунтували віруючих людей. Вони були в одній області, в іншому місті, в іншому поселенні. Але після гонінь, коли церква отримала духовну свободу, після так званого відомого Міланського едикту, котрий був виданий в 313 році святим рівноапостольним Костянтином Великим, віра, релігія стали свобідними. Уже ніхто нікого не гонив. І ось знаходилися люди, і, на жаль, навіть в священному сані, котрі в деякій мірі зовні відрікалися від Христа, відрікалися своїм вченням, відрікалися своїми думками.
Сьогодні ми з вами згадаємо хоча б Перший Вселенський собор і єресіарха Арія, пресвітера, священнослужителя, котрий фактично відрікся від Христа, коли вся повнота церкви, більше 300 святих отців на Першому Вселенському соборі говорили: ти єретик, ти не правий. Він казав: я правий. Згадаємо єпископа Македонія, ще в більшому сані, в найвищому сані єпископа. Але гордість поглинула людину, і він сказав, що Дух Святий не є Богом. Таким чином, протягом історії виникали різні єресі. І єретики, котрі очолювали ці єресі, своїм вченням відганяли фактично людей від церкви, від лона Святої Церкви і фактично від самого Господа. І ось протягом багатьох століть, перших 8 століть, церква зібрала усі 7 Вселенських соборів. Сьогодні пам'ять отців 6 Вселенських соборів. Були різні єресі. І фактично на фоні цих єресей церква утворила свою догматику, своє вчення про Бога в Тройці Славимого, про якості Ісуса Христа, про поєднання в Ісусі Христі божества і людської природи. І таким чином сьогодні ми маємо повний катехізис, повне догматичне богослів'я, повний символ віри. Як правильно вірити? Але, дорогі браття та сестри, в сьогоднішній нашій телезустрічі хотілося б вашу увагу насамперед звернути на особистість єретиків. Вони були досвідчені, в деякій мірі й духовні, інтелектуальні, мудрі люди світу свого. Але водночас вони не мали смирення. Смиренна людина завжди у серці носитиме Господа. Смиренна людина завжди буде чути голос Божий. А тут пресвітер, а в іншому випадку єпископ гордістю своєю сам себе відкинув від церкви Христової, загинув страшною смертю, ще й з собою повів багатьох людей. І сьогодні ми з вами, на жаль, в нашому світі бачимо багато гордих розкольників і єретиків, котрі ведуть у тьму кромешню багатьох людей. І кожен з вас, із нас, дорогі браття та сестри, повинен подумати, а де ми з вами? В лоні Святої Христової Церкви витримуємо вчення святих отців, котрі нам залишили на Вселенських соборах? Чи ми сьогодні поза цією церквою? Чи ми сьогодні поза цим кораблем, котрий пливе впевнено до тихої Царства Небесної пристані? І кормчий цього корабля Господь наш Ісус Христос.
Дорогі браття та сестри, Бог гордим противиться. Показником цього противлення є якраз ті єретики, котрі помирали позорною смертю. Але водночас Бог смиренним дає благодать. Навчитися смиренню можна тільки у храмі, живучи богоугодно, читаючи, вивчаючи Святе Письмо, читаючи життя і твори святих отців, наслідуючи їх і дивлячись на їх богоугодне життя, спасаємо свої безсмертні душі. І вийшов Ісус, побачив багато людей, змилосердився над ними і зцілив недужих їх. Як настав вечір, підійшли до нього учні його і кажуть: місце тут пустинне і час уже пізній. Відпусти людей, хай підуть у селище і куплять собі їжу. Ісус же сказав їм: не треба їм іти, ви дайте їм їсти. Вони ж кажуть йому: у нас тут тільки 5 хлібів і 2 рибини. Він сказав: принесіть їх мені сюди. І звелів народові сісти на траву, і, взявши 5 хлібів і 2 рибини, підняв очі на небо, благословив, переломив і дав учням хліби, а учні народові. І їли всі і наситились, і набрали кусків, що залишились, 12 повних кошиків. А тих, що їли, було близько 5000 людей, крім жінок та дітей. І зараз же звелів Ісус учням своїм сісти в човен і відправитись раніш нього на той бік, поки Він відпустить народ.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Ось знову ми в цю неділю чули прекрасне Євангеліє, де Господь сотворив величаве чудо. Розпочинається воно тим, що Господь уєдинився і пішов помолитися, тому що узнав дуже звістку, яка засмутила його серце в жалобі, що була відсічена голова Іоанну Хрестителю. І коли зібралося багато народу помолитися, послухати його наставлення, побачити ці великі чудеса, приблизившись до вечора, він сотворив величаве чудо. 5 хлібами і 2 рибами наситив 5000 людей, не враховуючи жінок і дітей. Особливу увагу хотів би привернути вашу на те, що перед тим, як звершити це чудо, він підніс свої очі до неба і возніс молитву. Коли ми, дорогі браті і сестри, отримуємо якийсь подарунок від наших друзів, близьких, ми особливо тішимося цим подарунком, розглядаємо його, за якийсь час знову ж приглядаємося до нього, згадуємо, хто нам подарував, і дуже вдячні тій людині. Господь наш Спаситель нам дарує подарунок щодня і щомиті. Він дарував нам життя, безцінний подарунок нашого життя тут на землі. І Цей подарунок ми повинні не тільки розглядати, а приумножувати своїм благочестивим християнським життям. Коли ми розглядаємо подарунок нашого ближнього, то особливо ми згадуємо цю людину. А в нашому житті ми щомиті повинні згадувати нашого Спасителя, що дарував нам життя, що дарував нам вічність через свої страждання, смерть і воскресіння, якою великою ціною здобути наше спасіння. Оцей подарунок є безцінний. І коли ми сідаємо за стіл чи встаємо із-за стола, ми особливо повинні подякувати за ті земні блага, які Господь нам дарує, ту маленьку ступінь, яка служить нам блага вічні. Особливий ми ще дарунок маємо від нашого Спасителя – це пречисте тіло і кров Його, ось цю святу трапезу, яку ми приймаємо за таїнством Євхаристії. Це є залог життя вічного, це є обітниця Царства Небесного, це є обітниця любові Бога до нас. Коли ми причащаємося цієї святої трапези, ми повинні завжди згадувати, що ми приймаємо і як ми повинні це тримати в собі і приумножувати в молитві та в прекрасних наших справах. Господь сотворив це чудо, наситив багато людей, насищає Він нас щомиті духовно через дар Духа Святого, підкріплює наші сили, дарує нам натхнення, вкладає ще більше і більше для талантів, для того, щоб ми прославляли Його. Будьмо ж достойні тої святої трапези через прийняття пречистих тіла і крові нашого Спасителя і бути прекрасними християнами православними. До цього і призиває наш Творець, Господь і Матір Православна Церква. Дорогі браття і сестри, у слідуючу неділю ми будемо вшановувати перлину Волинської землі, ікону Божої Матері Почаївської. Всі ми будемо збиратися на Святій Горі. Хто має таку можливість, будь ласка, прийти, приїхати і вознести великі молитви, а особливо подяки, за ту опіку над Волинською землею, яка іссякає із чудотворної ікони Почаївської, щоб і надалі Пречиста Діва Богородиця прекрасно, духовно простирала свої молитви над Волинською землею і возносила за наші недоліки, за наше можливе падіння свої молитви до нашого Бога, а Сина свого Господа Ісуса Христа. Амінь.
Слава Богу, дорогі мої брати і сестри, шановні пресвітери Церкви Христової, любі мої волиняни.
По милості Божій ми знову з вами в телеефірі. Біжить час, середина літа, незабаром наступить вже Успенський піст, Спасівка, минула вже Петрівка, і так біжить швидко час, і несе всіх нас, як та велика ріка, до заходу сонця, тобто до кінця нашого земного буття. І ми щасливі тим, що можемо поспілкуватись на духовні теми через телебачення. Треба дякувати Богу за ці хвилини, дякувати тим людям, які трудяться, з помочю яких, з їх допомогою, з їх фінансуванням ми виходимо в цей ефір. Колись і думати про це неможливо було, а сьогодні, як ви бачите, така радість для нас, що ми можемо спілкуватися і говорити про Бога навіть через телебачення. Знову і знову ми сьогодні будемо розглядати послання святих апостолів, які читаються за кожним богослужінням у наших православних храмах, у нашому зібранні, коли віруючі люди збираються для спільної молитви в Воскресний день. Сьогодні хто з вас був у храмі Божому під час молитви на Божественній літургії, усі ви чули уривочок першого послання до Коринфян святого апостола Павла. Перша глава з 10 і до 19 віршів. Коротенький уривочок апостольського послання, але глибоко змістовний. Ось що апостол Павел каже до нас і до тодішніх коринфян. Браття, благаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб усі ви говорили одне і не було між вами розділень, а щоб ви з'єднані були в одному дусі та в одних думках. Апостол Павел попереджує, щоб не було між віруючими розділень. Але, на великий жаль, ще в часи апостольські уже були такі моменти, коли люди розділялись на ґрунті вчення про Ісуса Христа. Апостолам не потрібна була підтримка І з боку людей. Вони знали, що Христос, якого вони бачили, Спаситель світу, що Він ціною своєї крові спас людство. Вони бачили воскреслого Ісуса Христа, який надихнув їх на проповідь Євангелія по всьому світі. Апостоли не боялися смерті. Вони з проповіді Євангелія йшли і правду євангельську говорили просто і не лукавили не перед ким, не перед сильними світу цього, а не перед простими людьми і навіть не перед євреями. В простоті свого серця вони благовіствували. І ось далі, що каже апостол Павел. Бо від домашніх Хлоїних стало мені відомо про вас, браття мої, що між вами є суперечки. Це апостол згадує про родину Хлоїних. Така родина була, які сказали, що між християнами у Корінфі є якісь розбіжності. Далі апостол каже: я розумію те, що у вас говорять, я Павлів, я Аполлосов, я Кіфин, а я Христовий. Хіба ж розділився Христос? Хіба Павл розп'явся за вас? Чи в ім'я Павлове ви хрестились? Дякую Богові, каже апостол Павло, що я нікого з вас не хрестив, крім Кріспа та Гая. Тут ми призупинимося і вернемось трішечки назад. Апостол Павло каже, що серед вас одні кажуть, я Павлов, я Аполлосов, я Кіфин, а я Христов. Хіба в нас не буває так? Одні кажуть, я київський, інші кажуть, а я римський, а я автокефальний, а я московський, а я незалежний, а я баптист, а я адвентист, а я суботник. А де ж діти Христові? Хіба дійсно Христос розділився? Хіба за нас хтось у Москві чи в Римі розіп'явся? Хіба за нас той чи інший керівник громади розп'явся? І ось тут ці слова актуальні і для нас, і в наш час. Ми також повинні старатися, щоб між нами не було розділень, а всілякі такі непорозуміння ми повинні покривати любов'ю. Ось апостол Павло далі каже, що дякую Богові, що я нікого не хрестив, а тільки хрестив, крім Кріспа та Гая. Хто ж такий Крісп? Це начальник єврейської синагоги у Коринфі.
І він начальника єврейської синагоги, тобто єврея, хрестив і Гайя. Далі апостол Павло каже, щоб не сказав хто, що я хрестив у моє ім'я. Бо він не хрестив ім'я Павла, а во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Та й сказав Христос апостолам: ідіть і навчіть всі народи, тобто язичницькі народи, які не знали істинного Бога, навчіть ці народи і хрестіть їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хрестив же і Стефанів дім, а чи хрестив ще кого, не знаю, так каже апостол про себе. Бо Христос послав мене не хрестити, а благовістити. І не в премудрості слова, щоб не скасувати Хреста Христового. Зауважте, дорогі браті і сестри, в цьому 17-му віршові апостол каже, щоб не скасувати хрест Христов. Що таке хрест? Це той хрест, на якому був розп'ятий Син Божий. Це той жертвенник, на якому Ісус Христос приніс себе в жертву. Це той хрест, через який стало наше спасіння. І далі, 18-й вірш, апостол Павел дуже чітко каже, бо слово про хрест для тих, хто гине, безумство є, а для нас, хто спасається, це сила Божа. Бачите як? Через хрест прийшло спасіння для всього людства. На хресті виявилася ця найбільша любов Божа до людей. Так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина, щоб усякий, хто буде в нього вірити, не загинув, а мав би вічне життя. І Ісус Христос прийшов на землю і в образі Бога людини сам себе добровільно приніс в жертву за викуплення всього людства, всіх людей. І кров'ю Ісуса Христа ми очищаємося від усякого гріха. Хрест – це є жертвенник. Через хрест прийшло спасіння усьому людству. Для нас, віруючих, це сила Божа, це оправдання наше. На хресті наші гріхи очищені кров'ю Ісуса Христа. Тому ви бачите всі, дорогі мої брати і сестри, що віруючі православної церкви осіняють себе хресним знаменням, усі наші молитовні будинки, всі наші храми увінчені хрестами, могилка віруючої людини Запечатлена і стоїть над нею хрест як символ нашої віри і символ нашого спасіння. Ось як повчає нас апостол Павел. Хай же це повчання западе нам глибоко в нашу безсмертну душу, і щоб усі ми, дорогі мої брати і сестри, трималися єдності віри, братерській любові, щоб не було дійсно між нами розділень, а щоб панувала серед нас любов Христова.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з Днем пам'яті святих отців шести Вселенських соборів. Хай милосердний Бог їх молитвами усю нашу церкву, усіх віруючих людей оберігає від усякого зла. Милості Божої, благословення Божого та многих вам і благих літ.